Грілка медична при П М С тепло і холод фармасорбе. Автономна, можна брати з собою куди і коли вам зручно. Миттєва, вмикається за декілька секунд. Багаторазова, більше двохсот сорока циклів. Виготовлена з гіпоалергенного матеріалу та зручна у використанні. Два в одному. Влітку холодна, взиму гаряча. Варіанти застосування грілки можна дізнатися детальніше всередині пакування. Щоб активувати, просто перегніть чорний тригер всередині грілки. Почнеться реакція. І за лічені секунди грілка буде готова до використання.
By the riverside down, by the riverside down, by the riverside. Yeah, we.